Вітаю вас, друзі, в казковому вимірі. В мене для вас є багато цікавих казочок. Але перед тим, як їх послухати, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Тож слухайте. Коза-дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки і їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас хлопець козу, пас аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки і їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях, у червоних чоботях, та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, і не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу.
На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився, пішов він до коваля, дістав ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й втекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатинці. Зайчик і питається: а хто? Хто в моїй хатинці? А коза сидить на печі та й каже: я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли це йде ведмідь, та й питається: Чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику? Як же не плакати, коли в моїй хатинці звір страшний сидить? А ведмідь говорить: от я його вижену. Побіг до хатки. А хто в хатці зайчиковій сидить? А коза на печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику побігайчику. Не вижену, боюся. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як мені не плакати, вовчику? Як це не плакати, коли у моїй хатинці звір страшний сидить?
А вовк говорить: от я його вижену. Та де тобі його виганяти? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто в зайчиковій хатці сидить? А коза на печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знову пішов сів під дубком та й плаче. Коли це біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичку, сестричко, не плакати, коли у моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка говорить: от я його вижену. Де тобі, лисичко? Його виганяли, тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже вижену. Побігла лисичка до хатки та й питає: а хто, хто в зайчиковій хатинці живе? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От і лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюся. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? А рак йому говорить: от я його вижену, де тобі його виганяти? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатинку та питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі і смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та а я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла.
Тільки й видно куряву ззаді. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатинці.